У мене теж. Чесно. Отошли. Від... Отойдіть.
Не робіть цього.
А? Давайте я під
Ложись!
Не робіть цього. Чуєте чи ні?
А? Я ж вам кажу, не дасте кину.
Не, не робіть цього.
Е, може, хоч на метрів двісті чи триста е, ближче долетить. Це е, привіт від Порошена.
Або самі взяли і однесли, а ми подержимо. Однесіть, чого ж ви?
Чесно. Он, <laughs> де, там вже <laughs> бросок. Будуть пригати, інтересно, или ні? Пригать будете? От мені просто інтересна реакція працівників е, міліції. Давайте кидаю не дуже високо. Хто зловить, той вийде за мене заміж.
Ована.
Повезло, <laughs> нікого не прибив.
Кстати, в них реакція хороша, навіть оком не моргнули. Все, поїхали під Генеральну прокуратуру, нас ні- ніхто не пустить.
А ви таким чином самого
Да.